Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Ось тут, на вулиці Стуса, знаходиться колишній санаторій «Мінерал», який колись був успішним та красивим, однак через відсутність розумного керівництва перетворився у те, що зараз це напівзруйнована будівля. Забудовник, який викупив приміщення «Мінералу» та збирався проводити його реконструкцію, натомість завдав добрячої шкоди сусідам, які, квартири яких є суміжними із «Мінералом». Сьогодні ми поспілкуємося із мешканцями, які страждають від свавільних дій цього забудовника, та вникнемо в суть цієї проблеми.
Живу я у цій квартирі із вісімдесятих років.
Угу.
Тут за стіною був санаторій пансіонат, пансіонат «Мінерал». Він функціонував, не було ніяких проблем, ніколи я не мала проблем. У дві тисячі десятому році цей пансіонат е, власник викупив, продала міська е, влада. І у дві тисячі одинадцятому році почали робити реконструкцію. Розбили санаторій. Я пам'ятаю, йшла з роботи, стояла машина, стояв кран і така шахта, і зверху вони отой керамзит.
Угу.
Знімали керамзит. А був дах над нами ще. Дах зняли, затопило мене. Я встаю вночі, чую, щось падає, в хаті як дощ падає. Дивлюся на вхідних дверях, все лиє. Ми з сусідкою взяли мітли і отак воду, бо падав сильний дощ тоді, отак воду від це. Другий день я пішла в міську раду, написала е, заяву, і з того часу почалися проблеми. Вони робили тут, ну яку реконструкцію, вони що могли, то все забрали звідси. Зняли е, паркет, все-все забрали собі, машинами повивозили і почалося, е, почали тут будувати дах, ще один поверх вони витягли, ну і затоплення за затопленням. Коли дощ паде, мене затоплює. Над моєю квартирою вивели водостічну трубу.
Угу.
Я бачила, я ходила до будівельників, говорила, хлопці, мене може в будь-який час затопити. Ні, ні, таке не може бути. І зимою в січні місяці труба, були морози, замерзла, обмерзла вона, потім розтопилося. Отут в мене вон п'ятна на стіні, так.
Є, залишилися отут над світильником, зробила собі дирку, я так тазики підставляла, і так воно капало. Потім ще декілька теж, весною було затоплення, декілька отак само затоплювала.
А зараз тече?
Зараз не тече. Я ходила, де могла, в міську раду, в ЖЕК ходила, я визивала комісію, і вони отут щось робили. Казали, що неправильно дотичну стіну вони поставили. Що там порушені, я, я не розумію ті їхні будівельні терміни. Вони щось робили, вони поставили ще одну стіну з тої сторони цеглу. Просто вимурували цеглу і все. Але дощі як падали, і вересень місяць, я дивлюся, якесь п'ятно на стіні. Думаю, дощу нема, звідки п'ятно? Виявляється, вони на стіну, мокру стіну поставили оту цеглу.
Мокреє, потім сохне, потім знову мокреє.
А є плями на стіні?
І все, е, плями на одній стороні тільки є, бо я зробила ремонт. От, і вже після ремонту якось стало трохи краще, бо всмоктує, напевно. От, але все одно плями, плями лише.
А може, зайдемо до вас зайдемо?
А ви зверталися теж кудись?
Та. Конечно, ми всі зверталися. От то, що мокріє, лишаються плями. Це от якраз на моїй стороні. Тут от зараз не, не видно, а якщо виключити, то видно через дирки світло. Тобто отак от ходить туди-сюди від тої цегли. От тут просто була вода, мокро все було. Но я зробила, я ж кажу, ремонт зробила я. От. Тут хоч і зробила ремонт, але бачите, плями все одно. От. То сняли нам дах більше, більше, чим їм положено. Тобто забрали частину нашого. Але рінву не зробили. От, і тому, бачите, здесь навіть ще є. Як тільки починається дощ, або зверху капає, от прямо стукає, як клювом. Сказали, що зроблять. Міську раду, е, то есть в ЖЕК, замістителю зверталися, заява моя там ще лежить, ну, напевно, досить. Ну, сказали, будуть зроблено. І все на тому. Да, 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 да. Зроблено, причому один раз зробили м, некачественно, потому що не тот оказался, тот в отпуску, потім прийшов той вроде бы с отпуска, вроде, короче, так, получается, в одной кімнаті, также на, напротив. Вот это є, там, де вони ще не забрали частину, от та кімната, там все в порядку.
На жаль, додзвонитися до представників мінералу, які зараз володіють цією частиною приміщення, нам так і не вдалося. Інших контактів у нас поки немає. Єдиним доконаним фактом на сьогоднішній день є те, що вони наробили добрячої шкоди своїм сусідам, адже розваливши дах та оту стіну, яка є перегородкою між мінералом та людьми, які проживають в сусідній частині цього гуртожитку, вони призвели до того, що в людей зараз і грибок по стінах, і По деяких квартирах затікає вода. Мешканка п'ятого поверху Ганна Смик, температура повітря як, е, в приміщенні якої не перевищує шістнадцяти градусів, не знає, де шукати правди та справедливості. Тому звернулася по допомогу до депутата Верховної Ради від нашого округу Богдана Матківського. І саме він е, зараз обіцяв сприяти якось вирішенню цього питання. Ми також постараємось проконтролювати його вирішення та зі своєї сторони зробити все можливе, щоб це питання все-таки вирішувалось. З вами був Трускавець онлайн. Дивіться нас, підписуйтесь на наш канал та повідомляйте нам про ті події, які відбуваються в місті, про які, можливо, ми не знаємо.